Контрацепція – це заходи, що сприяють запобіганню небажаної вагітності. Існує декілька видів контрацепції. Це гормональна контрацепція, бар'єрна контрацепція, хірургічна, екстрена, внутрішньоматкові спіралі. Внутрішньоматкові спіралі – це Т-подібні пристрої, які вводяться в порожнину матки. Вони бувають негормональні, такі як Юнона або Нова Плюс, до прикладу, або гормональні, такі як Мірена або Джайдес. Їхній принцип полягає у тому, що згущується цервікальний слиз, якщо це гормональна спіраль, пригнічується додатково ще ендометрій, пригнічується овуляція і подразнюється слизова оболонка матки для того, щоб яйцеклітина не прикріпилася до неї. Гормональні спіралі, такі як Мірена, вводяться не тільки з контрацептивною, а й з лікувальною метою, вводяться на 5 років. Джайдес вводиться на 3 роки, там менша доза гормону, і вона оптимальна для молодих мам, які планують народжувати ще одну дитину протягом 2-3 років. Негормональні спіралі, вони можуть вводитися любій жінці, яка народжувала, і вони не мають в собі лікувальної дії, крім контрацептивної. Гормональна контрацепція – це метод, спрямований на пригнічення овуляції та згущення цервікального слизу. Існує декілька видів цієї гормональної контрацепції. Це уже вище перераховані гормональні спіралі Мірена і Джайдес, гормональні таблетки, які можна розділити на дві групи. Це комбіновані оральні контрацептиви, де міститься естроген і прогестерон, і так звані міні-пілі, де використовується тільки прогестерон. Також до гормональних методів контрацепції відносять ін'єкції. Це спеціальні ін'єкції, які робляться раз на 3 місяці. А також гормональні імпланти, які вводяться в передпліччя. До гормональних методів контрацепції відноситься також пластир Євра, який клеїться на сідницю або передпліччя, або низ живота. Пластир потрібно змінювати раз на тиждень кожні 3 тижні, а потім робиться тиждень перерви для того, щоб відбулася менструальна подібна реакція. Також дуже зручний метод гормональної контрацепції – це внутрішньовагінальне кільце Новаринг, яке вводиться один раз на 3 тижні і потім на тиждень також дістається, що відбулася менструальна подібна реакція. До бар'єрних методів контрацепції відносяться методи, спрямовані на те, щоб запобігти потраплянню сперми до шийки матки. Самий найпоширеніший із методів бар'єрної контрацепції – це чоловічі презервативи. Існують також жіночі презервативи, але вони в Україні не застосовуються дуже широко. До бар'єрних методів контрацепції відносяться також шийкові діафрагми або ковбачки, але в Україні вони також широкого застосування не знайшли.
Дуже поширений метод бар'єрної контрацепції – це також використання сперміцидів. Це спеціальні речовини, які інактивують або руйнують сперматозоїди. Найчастіше це вони можуть випускатися у вигляді вагінальних свічок, або піни, або крему, або аерозолів. Вони поміщаються у піхву в залежності від інструкції за годину або там 20-15 хвилин до статевого акту, і також залишаються в ній після статевого акту протягом години-двох. Існують спеціальні застереження з приводу використання сперміцидів, наприклад, такі, що за 2 години до і 2 години після не можна митись звичайним милом, краще митися звичайною водою, бо звичайне мило може руйнувати діючу речовину самого сперміциду. Екстрена контрацепція – це контрацепція, яка передбачає використання спеціальних препаратів для запобігання вагітності у, скажімо так, невідкладних випадках. Які це можуть бути випадки? Це коли стався незахищений статевий акт, або порвався презерватив, або відбулося зґвалтування, або якщо, наприклад, жінка пропустила декілька гормональних таблеток. Екстрена контрацепція не може використовуватися на постійній основі, тобто не слід використовувати дані препарати для того, щоб вживати їх декілька разів на місяць або кілька місяців підряд, бо вони мають в собі спеціальні речовини, вони є гормональні і негормональні, але вони все-таки впливають на менструальний цикл. До гормональних таблеток для невідкладної контрацепції зараз найбільш поширений в Україні є ЕСКАПЕЛ препарат. Він вживається протягом 96 годин після незахищеного статевого акту. Ще є такий препарат, як гінепристон. Якщо він знаходиться в аптечній мережі, слід віддати йому перевагу, оскільки це не гормональний препарат і має значно менші наслідки віддалені для гормонального фону та менструального циклу жінки. На даний момент таблетки для невідкладної контрацепції є в наявності в усіх лікарів-акушер-гінекологів жіночої консультації. Якщо вам потрібна ця таблетка, будь ласка, зверніться до нас, ми надаємо їх безкоштовно. Існує також хірургічний вид стерилізації, як жіноча, так і чоловіча. Жіноча стерилізація передбачає собі перев'язку маткових труб, і це незворотній метод контрацепції. Якщо жінка остаточно впевнена, що вона вже не хоче мати дітей або має достатню кількість дітей, то цей метод використовується досить широко. Зараз це відбувається за допомогою лапароскопії і займає буквально один день. Для кожної жінки можна підібрати індивідуальний метод контрацепції, той, який саме найкраще підходить для неї. Тому, якщо у вас є запитання або ви хочете отримати ширшу інформацію з приводу контрацепції, запишіться, будь ласка, на прийом до лікаря-акушер-гінеколога.